У Львівському палаці мистецтв відкрили персональну виставку народного художника України Володимира Слєпченка. Там перебуває зараз наша кореспондентка Катерина Олійник, і вона з нами наживо. Катю, я тебе вітаю. Розповідай про виставку, чи сподобалось тобі, що ти встигла вже побачити, і, власне, чи багато людей прийшло на відкриття.
Вітаю, Ірино. Я хочу сказати, що людей прийшло дуже багато. Ми можемо говорити про те, що сто, сотні людей або навіть дві сотні зараз розглядають експонати. Зокрема, прийшло багато інтелігенції, також прийшли військовослужбовці, яких зацікавила ця виставка, і загалом усі небайдужі львів'яни. Особисто мені експонати сподобалися, я вже <laughs> їх достатньо розглянула. І хочу сказати, що виставка має назву «Дзвони пам'яті». Її презентував від художника Володимира Слєпченка. Це народний художник України, який є дуже популярною особистістю. Можемо говорити, що ця виставка також несе дуже велике значення. Представлено близько ста п'ятдесяти картин. Ці картини, вони всі з різних циклів. Цикли є присвячені також Революції Гідності і обрані часом, обличчя війни. Зокрема, ми побачили портрети гетьманів Володимира Великого, Ярослава Мудрого. Є також портрети письменників Ліни Костенко, Івана Франка, Тараса Шевченка. І, звісно, портрети символів сьогоднішньої війни, зокрема Михайла Діанова і інших героїв Азовсталі. Хочу сказати, що щойно закінчилася офіційна частина виставки, і якраз ми почули академічний почули від академічної капели України «Трембіта» живий виступ, і також почули всю промову. Всі портрети і сюжети зроблені в стилі артлайн. Це авторський стиль художника, що означає мистецтво ліній. І е, загалом хочемо сказати, що відвідати виставку можна впродовж місяця у Львівській галереї мистецтв. І автор хотів цією виставкою привернути увагу до е, всіх тих образів, всіх тих постатів і війни, і постатів нашої історії, показати, що їх всіх потрібно пам'ятати, бо вони є якраз обличчями і дзвонами пам'яті.